Усім привіт! Мене звати Андрій Грач, і сьогодні ми завітали на Бродівський ринок та зайшли у гості до травника Боровика Сергія. Поспілкуємося сьогодні про те, як трави впливають на щитовидну залозу. Добрий день, пане Сергію. Розкажіть, будь ласка, як з допомогою трав можна вилікувати та зробити профілактику захворюванням щитовидної залози людини?
Ну, проблема на теперішній час. Вас вітає зелена аптека Боровика від батька до сина, травник Сергій Север'янович Боровик. Ну, проблеми щитовидки і в діагностиці, і, значить, в лікуванні це є на теперішній час дуже актуальна проблема, і вона не вибирає, чи людина в молодому віці, чи в старшому віці. І в лікуванні щитовидки важливо не втрачати час і зрозуміти до, до глибини свою проблему. Значить, єдина рослина, яка ідеально, наголошую, ідеально лікує щитовидну залозу, це є перстач білий. Значить, ще якби в народі говорять на нього п'ятипал. Ну, звідси і похідні назви виготовлення медичних препаратів, які якби називають там альба, і від виробника якби йде назва якби змінена, якби перстач білий. Ми виготовляємо, оце є рослина, значить, використовується корінь п'ятипалу перстачу білого, і е, рослина дуже потужна, і ми використовуємо в рецептах, е, значить, від професора Товстухи Травника, значить, який започаткував рецепт лікування, коли в збір входить, крім самого кореня перстачу, входить материнка, пустирник, меліса і квіти гльоду. Е, значить, виготовляється цей збір, е, відповідно, пропорції мають бути суворо, значить, підібрані. І цей збір є попередником перед тим, як людина протягом місяця-півтора, попивши цей курс, використовує безпосередньо настойку із кореня перстачу білого, значить, безпосередньо вже тоді людина приймає дозування капельками.
Коли зайняти оцих півтора місяця пити чай, значить, в зборі з п'яти рослин, і потім, попивши капельками сам чистий корінь перстачу, оце є два з половиною місяці, це є період, по якому людина може робити якесь узагальнення, якийсь аналіз, зрозуміти, наскільки проблема надається для контролю і для лікування. Так що в цьому плані ми підготовлені дуже гарно. Значить, прошу звертатися, і я більше чим впевнений, що по гарних відгуках будете задоволені.
Е, Скажіть, будь ласка, на яких е, стадіях е, ця рослина ефективна чи- і чи нею можна зробити профілактику захворювань щитовидної залози?
Значить, врегулювання іде, значить, чи то є напрямок надмірне вироблення гормонів, чи недостатня кількість вироблення гормонів. Вона в тому плані і є ідеальна, що вона врегульовує різносторонньо. Оці йдуть порушення, так що в тому плані це дуже потужна і сильна рослина. Так що ми впевнено про неї говоримо, що це є, скажімо, одна із основних таких результативних рослин. В тому плані, значить, тільки так нею користуватися. До цього надається роз'яснення, як в дозуванні правильно робити. Виготовляється вона на або домашній горілки, або спирт медичний готовиться до сорока до тридцяти восьми градусів. І тут все розписано, робити невеличке подрібнення, але зразу попереджую, що в таких містах, як Львів, ми бачили якби випадки, що переломується корінчик, і людина думає, що це перстач білий п'ятипал, і якби не можна не можна зрозуміти, з якого кореня, значить, ви, ви могли би десь купити. Так що будьте дуже уважні, щоб не попасти на фальшиве.
Які основні ознаки, щоб відрізнити від фальшивки?
Ну, то треба просто не відрізниш, то треба тільки спеціаліст. Я відрізню, а як вони переламають корінчики на сантиметрові, двохсантиметрові кусочки, то це і мені неможливо відрізнити. Так що я тут не можу, то треба просто купляти там, де ви впевнені, що то є корінь перстачу, де людина йде відповідальна і до того є серйозна.
Я бачу, тут у вас є ще трави е, щитоподібної залози від зобу, крім
Оце я, оце я про них і говорив.
це вона і є, так?
Так, це є подрібнений корінь перстачу і чотири рослини: материнка, пустирник, меліса і квіти гльоду.
Угу.
Вони всі зібрані по сезону вчасно. Значить, в травні збирається корінь перстачу, глід, відповідно, так само. Материнка буде зібрана, значить, на початку Липня місяця. Пустирник так само збирається в той час. Значить, у нас в підготовці до цього дуже серйозне відношення.
Тобто навіть якщо щитовидна залоза збільшена і гіпер
Є вузли, є вузли, то випадки не тільки бродівські люди, ми їздимо не тільки в Броди, і Червоноград, і Радехів, і це все, і тепер якби мережа інтернету, значить, дуже це все задіяно, то відгуки людей дуже хороші.
та є вузли, ущільнення.
І по Бродах тим більше вже роками. І ми впевнено про це говоримо. На завершення мені приємно для працівників телеканалу «Броди online» подарувати для задоволення чай, який ми виготовляємо із ферментованого іван-чаю, і аромат, який я прошлий рік знайшов, це є ферментовані листочки із, значить, стебелець лохини лісової. Ну, на Бродівщині говорять таке слово лохиня. Ми трошечки даємо ще волошки, і не, не хочеться давати другий збір, значить, м'яти там того, щоб воно не перебивало. І наскільки потужний, хороший чай получився, це оцінюють бродівчани, які підходять, нас беруть. Оцей період якраз є збору листочків цієї лохині, так що прошу, не зівайте, хто в лісі знає такі місця, можете їх збирати. А ні, то підходьте до нас, ми будемо вас, значить, вгощати таким чаєм. Оце наше виробництво. Ми возимо ті чаї на фестивалі, де нас запрошують до Львова. Недавно був фестиваль у Львові, е, значить, е, фестиваль смаку. Там були дегустації різних страв. І якби наш чай якби отримав дуже високу оцінку і людям дуже сподобалось, чому ми були раді. Вас вітає травник Боровик Сергій Север'янович та аптека, яка готує збори сировини для наших дітей, Скрипчук Володимиру Івановичу Інні Сергіївні. До зустрічі.
Дякую вам велике.
Молодці, хлопці з мозгами.